М?
Привіт, Роберто, я зараз тобі щось зроблю, дивись. Дивись, прикол. Це реальний. три D анімація! А, дун-ду-дун-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Шк-шк. О, да, да, три D анімація. Ні.
Ти всі взяв.
три D анімація.
Тарас, ну то ти всі е, поставив на видалення, що ти дурак чи що?
Воно не видалиться.
Ну то як не видалиться?
Не видалиться. Роберта, скажи моїй мамі, що ти не видалиться. Ну, коротше, відео не.
Та бо вибрано двадцять дев'ять ви- для видалення.
Ну, але я не видаляю, поки що треба мені нажати смітничок. Не видаляю.
Тараску, та постав, ти зараз забудешся, ти все видалиш.
Ту-ду-ду-ду. Роберта, чуєш чи не чуєш? Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Диви, ну це три D анімація реально. Якщо ти згідна, то я тобі чесно кажу. три D анімація. Бе-бе. Чо? Ні, це по типу я. М. М, Чо? Я привидение. Уи, ту-ду-ду. Уи. Да-да-да-да-да-да-да-да. три D animations. Ух, нудно. М, м, І єй, а я така. Что за? Где я? Д- Я привидение? У-у-у. Знаєш, як я знімав так на цьому? А ти не будеш знати. Тобі потрібна програм... програмка. Хочеш качати? Напиши. Samsung. М- В тебе Samsung чи що? Якщо не Samsung, пиши Mobizen. А якщо Samsung, пиши Samsung Mobizen. Mobizen. Таке. І ти будеш так ві- робити, ти будеш мені висилати відео, можеш мені вислати відео, ну, будь-яке. У. Добре. Пока.